Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про ще одну дуже цінну рибу, а саме про форель струмкову. Струг струмковий або форель струмкова по латині Salmo trutta, вид надзвичайно цінної риби з родини лососевих. Струг має товсте видовжене тіло, на хвостовій частині якого є невеликий, без променів жировий плавець. Тіло зеленувато-коричневого кольору. На спині, на жовтувато-сірих плавцях розкидані численні червоні, чорні та білі пістряві плями, завдяки яким ця риба отримала своє ім'я. Залежно від умов середовища забарвлення змінюється. Форель струмкова належить до холодноводних риб, вона віддає перевагу швидкотекучим річкам з чистою водою, багатою на кисень. У спеку риба тримається поблизу джерел або забирається під камені, корчі, де впадає в оціпеніння і не живиться. Навесні і влітку основними компонентами її живлення є комахи та їхні личинки. Восени, коли зникають жуки, мухи, коники та інші комахи, форель споживає риб, зокрема, мересницю. Найінтенсивніше риба споживає корм рано вранці та ввечері. Темп її росту залежить від умов навколишнього середовища. Наприклад, в умовах Закарпаття довжина цьоголітка струга у річці досягає близько вісім сантиметрів, в озері – близько одинадцять сантиметрів, шестирічні риби у річці мають довжину тридцять п'ять сантиметрів, в озері – понад сорок шість сантиметрів. Маса їх відповідно у річці складає триста десять грамів, в озері – вісімсот сорок грамів. Зрідка струг струмковий може досягати довжини близько шістдесят сантиметрів. Нереститься форель пізно восени, переважно в жовтні-листопаді на ділянках зі швидкою течією, де дно кам'янисте або вкрите галькою. Самиця будує з гальки гніздо, куди відкладає ікру. Після запліднення ікри вона загортає гніздо. Зародки розвиваються під шаром ґрунту, який промивається водою до наступної весни. У квітні-травні з'являються мальки. За тривалий час інкубації багато ембріонів гине, саму ікру знищують рибоплідники, а також харіуси та миньки. Плодючість струга струмкового невелика. Наприклад, у самиць, маса яких приблизно сто двадцять п'ять грам, вона коливається від двохсот тридцяти до п'ятисот дев'яноста п'яти ікринок. Форель струмкова має ніжне, смачне, рожевого кольору м'ясо і високо ціниться як делікатесний продукт. Промислового значення вона не має через свою малу чисельність, тому на відтворення її запасів давно звернули увагу.
В Україні струга струмкового розводять у гірських річках Карпат, де створено понад двадцять заводів відтворення запасів цієї цінної риби. На державному рівні відтворенням цього аборигенного мешканця наших водойм займається державна установа Рибоводний форелевий завод «Лопушно». Розведення струга започаткувало ставкове рибництво. Поширення струмкової форелі в українських водоймах зумовлене наявністю прохолодних, чистих і прозорих вод зі швидкою течією і кам'янистим дном. Такі умови є у верхів'ях Апруту, Черемошу, Серету, Стрия, Дністра та його приток, в Тисі, Тересві, Тереблі та Ріці, а також у гірських річках Криму. Особливості ловлі форелі. Ловля форелі складна, але захоплююча, шанувальників її стає все більше. Тому дуже важливо, щоб зберегти цю прекрасну рибу, суворо дотримуватися правил лову, не виловлювати форель, що не досягла статевої зрілості. Ще важливіше оберігати форелеві водойми від згубного забруднення. Вибір місця лову – найбільш важливий етап, що визначає всю стратегію риболовлі. Знайти водойму, де водиться форель, не так вже важко, але цього ще недостатньо. Для успіху потрібна більш конкретна інформація, яку можна отримати у досвідчених рибалок або здобути самому, намагаючись ловити на різних ділянках річки. Не треба забувати також про правила любительського рибальства, які в багатьох регіонах України неоднакові. Десь на її ловлю немає ніяких обмежень, в інших регіонах, навпаки, введено повну заборону на її вилов, різні і норми вилову. Сезон ловлі форелі, риби, нерестящейся восени, зазвичай починається з розкриттям річок. Там же, де водойми в теплі зими не замерзають. Її можна ловити і взимку, якщо це не заборонено правилами рибальства, хоча і веде вона себе в цей час досить пасивно. Деякий сплеск активності спостерігається, коли в річку надходять перші талі води. Земля в цей час ще не відтанула, тому вода в річці залишається досить прозорою. Проте великих успіхів в цей час чекати не слід. Ранньою весною форель можна зустріти в так званих зимових місцях, ямах, завихреннях нижче перекатів, на помірному перебігу, тобто там, де є корм, личинки ручейника, жаби або дрібна риба. Коли рівень води починає підніматися і вона каламутніє, визначити стоянки форелі дуже важко. Ловлять форель поплавковою, спінінговою і нахлистовою снастю. Друзі, а ви хоч раз ловили форель? Як це було і на яку приманку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. До зустрічі!